Щодо е, втручання в роботу установ, організацій, підприємств приватного бізнесу там, та інших державних підприємств. Також прийнято рішення, що е, жоден е, з добровольців не має, знову ж таки, права втручатися в роботу цих структур без, знову ж таки, узгодження, з, без е, доручення, погодження координаційного штабу. Ніяких виїздів в лікарні, школи, бізнеси без е, погодження е, з центральним штабом не може відбуватися. Тому є телефони гарячої лінії цього координаційного штабу, три телефони гарячої лінії. Я думаю, щоб не диктувати, напевно, їх розповсюджу зараз. І я прошу їх так само максимально медійно донести, донести до людей, щоб вони знали, що туди має з сьогоднішнього дня стікатися інформація з п'ятнадцятої нуль нуль, там вже воно має запрацювати. Ця координація цих дій. І, звичайно, є багато інформації сьогодні, яка буде зібрана для саме роботи люстраційного комітету, бо люди сьогодні готові говорити, викривати корупціонерів, там, викривати інші негідні їх дії керівників. І я думаю, що ця інформація, знову ж таки, через самооборону буде надходити в люстраційний комітет для того, щоб вже відповідно до критеріїв роботи приймати ті чи інші рішення по тих чи інших посадовцях.